Усім привіт! Якщо ви дивилися останній огляд на трансформерів моїх, то це був Optimus Prime. То сьогодні я зробив його ворога Megatron. Такий танчик. Megatron є трьохрежимником. Ну, режим танка, літака та робота. Спочатку покажу цей режим. В ньому такі гусениці. Во. Така пушка. Стріляє даже. Та тут особливо та й не видно частин від робота, тільки кулаки. І ще дякую біониклам з Аврори. Якщо не бачили огляд, то подивіться його обов'язково. Завдяки ним я зробив Megatron. Бо там наполовину, ну, деталі з біоніклів та наполовину обичні деталі. Перейдемо до трансформації у режим літака.
Такий вийшов режим літака, але, як я називаю, режим джета. Тут крила з рук, як видно, кулаки. Сам літак такий товстенький, великий та не особливо та й крепкий. Знизу не видно півробота, це вже добре. О, ще тут та сама башня танка, от тут його пушка знімається так. Та виходить отак. Так і перед особливий. Та й все. Перейдемо до трансформації в робота. Отакий вийшов у нас Megatron. Як деякі з вас могли здогадатися, дизайн трішки схожий як з коміксів IDW. Зараз на екрані ви побачите. Також ще хочу показати те, як я зробив голову. Це не обична голова біоніклів, а саморобна. О, видно деталь так, щитка. Причепив деякі деталі, зламані руки від скелета, та вийшли очі, перед, та отака голова вийшла. Досить така оригінальна. Вона дуже добре рухається. До речі. Спина тут та закрита таким корпусом. І це добре. Видно частину від башні крана. О, просто висить. Та ще про пушку саму. Її можна причепити на руку.
Та отак виглядає. Вона навіть так може вже стріляти. Перейдемо до рухомості його. Стопи на шарнірі, коліна, можуть навіть в бок завдяки технік з'єднанню, в бедрі. Може зробити добрий шпагат такий. Руки рухаються, кулак, в плечах рух є досить добрий. Та голова на шарнірі великому, тому може в боки на 360 градусів, вверх та трішки вниз. Ще у нього є один аксесуар. Це така штука. Вона розкладується у меч. Та можна причепити до руки. От такі. Дякую за перегляд огляду на Megatron. Обов'язково подивіться огляд на Оптимуса Прайма. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал та зустрінемося іншим разом.